І дивіться, вона, бачите, нема дирочки зараз. І колись люди пекли на сковороді, це був піст зазвичай. Вони пекли просто тісто, пляцка такого, такого круглого. І, наприклад, у мене в селі цього свята я не бачила, я вже в Рівному побачила. А от в Юри, його покійна мати казала, тако спече вона, батько бере, ножом вирізає дирку в тому коржі. Ніхто не грався з тим виграванням, як тепер, знаєте, людей часу не було на те. Вирізав ту дирочку, от що він зараз робить? Давайте ми десь тут поставимо. Я тільки зніму з тарілки тут. І туди, він зараз розкаже, каже, батько просто брав папругу, знімав. І оцей скобель, хто пам'ятає, колибіль таку вішали? Е, хто колихався в такій колибелі? Бо я, наприклад, колихалася і своїх синів колихала. Ні, така полотняна, є плетена з лози на Волині в нас, а нас на Поліссі зазвичай це мішковина. Полотно, от таке, як тут у нас є, лежить багато де-небудь, обшивали і напихали волосінку, це такий
М. Попробуй, дуже смачно, бери.
сіном таким спеціальним, отава в нас кажуть, щоб воно було. І дітки там спали на тому і міняли його кожен тиждень. Через те, мабуть, були й здоровіші ті покоління. Ото уявіть, що ми перекинулись.
Так, де та стрічка ще одна?
Ти повісив, а чер...
Ні, то ще.
А там обоє ще в нас є, і десь ми до Васі прив'язували.
То я ж десь приніс. Нема.
Дайте ну. Буде гарно.
Як тра.
Як тра.
Обматую на всі боки. Так.
Ми її прикрасимо при вас всіх. А де ще одна?
Прошу, тримай.
Тримай.
Помагай. Ще десь я приніс одну стрічку.
Ох, яка тиша. О, за поясом вже поховав господар.
Сатурну більше не наливати.
Слава Богу, що все до хати, а не з хати. І ото прикрашали стрічками. Ви зрозуміли, що ніхто... Ну, вона то в нас тут і мак посипана, і родзинки, і медом помазано.
У нас називалося е, е, збиратися коржи тягати на Андрія. Не калиту, а коржи. І той корж був тонший набагато. Такий і дуже твердий. Е, з прісного тіста.
Це так уже в нас, як, який дався.
І е, в тісту були чорниці сухі. Вони потім розбухали, і це була така як присолода, ну, до цього коржа. А тут уже для вас дуже модний, сучасний, не корж, а сучасна калита. Дуже смачна. З медом, з маком.
О, тепер йди йому помагай, ти молодша.
Так.
Можна я це заберу вже?
Можеш забрати.
Так. Де це наша коцюба? Одв'яжи на ту стрічку отого Васю.
Сюди, щоб воно не тріснуло.
Сюди прикрасимо вже другого.
Другого Васю, чи це вже Петро?
Як захочете, так і назвете.
Це вже буде сивий, бо це вже конь.
Це буде сивий, це, це буде коник. І отут зав'язуй.
Має значення?
Е, ти можеш у дві сталі.
Ну, двісті. Ага.
Розумієш, і буде бант.
Так, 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 так.
О, це уявний наш коник. Ну ви ж знаєте, що калиту їхали, ну у нас самі дівчата, у нас є там якісь два парубка, три. Завелось, якось випадково забрели снігами. Де дівки, ваші хлопці, я не знаю. Куди ви ходили, куди ви йшли. Так. О, дивіться. Оце наш коник сивий. Покажете, як їхати треба?
Як їхати треба?
Не годиться якось мені. А ми будемо питати, як будуть питати, куди їдеш? Ви кажете, в млин.
Я питаю, куди їдеш?
А, він питає.
А той, хто на коню, каже, в млін.
В млин.
Що везеш? Міх.
Міх.
Що в міху? Сміх.
Сміх.
Ану засмійся. І ваше завдання, ваше завдання не засміятися.
І ви маєте серйозні бути.
Зрозуміли? Оце саме основне.
Хто хоче перший? Може, з хлопців хоче?
Хто перший не боїться коня оседлать і себе показати?
А! Ну! Серега, ходи! О! Ура!
Ми будемо вболівати.
Іди.
Не треба. Не будемо вболівати. Ми будемо вболівати.
Серйозний, дивіться. Так. Поїхав. До хапа, гатя.
З шаблею.
Куди їдеш?
Млин.
Що везеш?
Міг.
Смих. Міх.
Що в міху?
Сміх.
Сміх.
Ану засмійся.
Не буду.
То він не то, що не сміється, о, говорить.
Не буду.
Точно не будеш?
Не буду.
І не хочеш сміятися.
Не хочу.
А то ти в сучки яйця покрав.
Так.
І корови подкинув.
Так.
Що вона поросят нанесла?
Так.
Ну, такий серйозний парубок, тоді можеш попробувати куснути нашу калиту. Давай, ну. Обережно зуби, Сеня. Ну і так як він почти не засміявся, я трошки поблажку дам. Хай куси. Давай, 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 ще поможу тобі. О, ваші оплески. Кусив. А скажи, чи добра?
Супер.
Супер. Так, хто ще хоче проїхати? Хоче, мабуть, ще хтось.
Що? Бігу.
Хоче. Не хоче.
Чого?
Ми підтримаємо.
Ходи. Ходи.
Руки в сажі.
Треба чоловіків цілувати і берегти зараз. Що ви? Давайте, їдьте. Скоро. Так, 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 так.
Я скоро.
Їду, їду.
Так само Сашку. О, галопом валить! Оце та шпаркий хлопець. Куди їдеш?
Млин.
Що везеш?
Міх.
Що в міху?
Сміх.
Ану засмійся. Не смієшся. А ти міх везеш? А там сміх?
Сміх.
Точно сміх? У вас вус, вус отклеївся тут чуть-чуть.
Точно. Хай так буде.
Отклеївся вус.
Хай так і буде, це мій ус. Хай відклеюється.
Ну подивись, дівчата скажуть, що отклеївся. Подивіться, дівчата, отклеївся чи ні? Отклеївся?
Ти в бані.
Ну тоді кусай. Що ж уже ж, якщо такий серйозний.
А що йому до тої палки достати? О, Господи, ото Бог дав рост. О!
Ну як, смачно?
Смачно.
Так. Ну потім вуси приклеїш ще раз скуштуєш, добре? Так, передавай! Ну, дівчата.
Не пойду.
Не пой...
Берите.
Пойду.
Пробуйте. Смачна калита.
Ну.
Я вже сміюсь, не можу перестати.
Ой, почекай, куди ж так уже? Тормоза включай трохи. Куди їдеш? Що везеш? Що в міху? А засмійся, будь ласка. Ну, раді нашої компанії.
Маша, держись.
Маша, ну засмійся. Не хочеш? Ну тоді кусай.
Ага.
Добре, давай. Да-да-да-да. Ну на, Маша, вже, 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 давай. Кусай вже, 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 кусай. Без рук! Ото ти дівки руками вічно чіпають. О, кусила. Добре, Маша?
Добре.
Ну, дівчата.
Хто наступна?
А хто кали, калиту откусить, тому щастя буде.
Може, Іринка?
Уже попре так цього року, що капець.
Ні. А що, все?
Не цього року.
А чого ви прийшли сюди?
А в ту сторону ще.
На ту сторону. Бери.
Ну, ще хтось один. О, є в нас.
Ну, ще я не скакала.
Ну, вона і рибу ловить, і на коню їздить.
Давай. Ото господиня.
Поїхали.
Так, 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 так.
Обережно, обережно. Понравиться. Акуратно там, сідай на коня. Так, куди їдеш?
Умалин.
Що везеш?
Міх.
Що в міху?
Сміх.
А де ж сміх, як ти не смієшся?
Нема.
Нема? То засмійся. Добре. Серйозна дівчина. Як тебе звати?
Наталя.
Наталя? Наталія не сміюща.
Да.
Так. Давай, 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 Наталка, давай, давай. Диви, вже аж саме залізло. О! Добре.
Дуже добре.
Молодець. Ще одна сама серйозна дівчина на Оствиці.